Подряпався трохи. У вас тут пиво є, га?
Ти ж не за цим сюди прийшов, чи не так?
Так.
Тримай, без них ти ще гірший.
Дякую, ти найкраща. Ці пігулки дає їй дівчина, психіатр. Якось вона намагалась мене проаналізувати, але надто перелякалась.
Давно тебе таким не бачила.
Ей, це серйозна справа.
Вгамуйся, прийми ще пігулку.
Як тут можна заспокоїтися? Як у кепські часи, коли було все або нічого. І я готовий до війни.
В'язниця була тобі пеклом, а тепер стане життям.
Ага. Пекло – це щодня прокидатися і не знати, для чого ти живеш. Але я на волі.
Він тут новий, Марв, він не знав.
Я частий гість у Кейтіс.
Що питимеш, Мар?
Ходи сюди.
Пліч-о-пліч із таким ж невдахами, як я. Але сьогодні я прийшов сюди не для цього.